Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка! Рада вітати вас! Малята, я знаю, що ви дуже любите малювати. Тож давайте сьогоднішню подорож перетворимо в чарівну країну Малювандію. А ви знаєте, що ми сьогодні будемо малювати? Ні? То послухайте віршика і одразу здогадаєтесь. Всі здоров'я хочуть мати, та про це потрібно дбати. Завжди з милом мити руки, в чистому одязі ходити, зуби чистить, мити вуха і не їсти те, що муха вже поїла і сидить. Вона мріє, може, спить. Бруд, бактерії, мікроби викликають всі хвороби. Всі про це запам'ятайте і про своє здоров'я дбайте. Сьогодні пропоную вам намалювати злодіяк мікробів. Але ви не бійтеся їх, малята. Ви вже знаєте, як з ними боротися. Треба частіше мити руки та дбати про своє здоров'я. А допоможуть нам у цьому кумедні плямочки. Таке малювання називається кляксографія. Це малювання за допомогою рідкої фарби та трубочки для коктейлю. Давайте розімнемо наші пальчики і будемо приступати до роботи.
Ручки линуть до води. Будьмо чистими завжди. Бризги вправо, бризги вліво, мокрим стало наше тіло. Рушничком м'якеньким ручки витримо швиденько.
Для малювання наших чарівних мікробів нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, акварельні фарби, скляночка з водою, фломастери та коктейльна трубочка. Спочатку намалюємо чорним фломастером очі і ротик нашим кумедним мікробчикам. Пензлик макаємо у стаканчик з водою та набираємо фарбу. Колір вашого мікробчика може бути будь-який, який вам до вподоби. Коли вже набрали фарбу на пензлик, малюємо ось таку плямочку. Тепер беремо коктейльну трубочку і починаємо дути на мікробчика.
Гарненько змиваємо залишки фарби з пензля. Таким чином будемо малювати всіх інших мікробів. Малята, ось такі мікроби-злючки вийшли у мене із кумедних плямочок. Цікаво, а які мікроби вийдуть у вас?